Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. Сьогодні у нас двадцять четверте вересня. Знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок сьогодні, як бачите, трошки більше, ніж зазвичай. Багато продавців, багато покупців. Огляд має бути цікавим. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст бачите зараз на екрані. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Volkswagen Touran, Тауран, Туран, як називаєте. Всі по-різному. Сьомий рік, шість п'ятсот ціна, один і чотири бензин на автоматичній коробці передач, сто сорок кінських сил, двісті сімнадцять тисяч, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Перепрошую. Так. Так, мультикермо, чотири склопідйомники. Так, так виглядає автомат. Клімат-контроль є і підігріви сидінь. І парктроніки. Opel Zafira C, чотирнадцятий рік. Це в нас семимісне авто, десять сімсот ціна, двохлітровий дизель на механічній коробці передач, шестиступеневій. Авто пригнане з Німеччини, сто тридцять кінських сил двигун, сто сорок тисяч пробіг, там є контакти до Дмитра. Подивимося. Так, так воно виглядає. Мультикермо. Роздивляйтесь, склопідйомники. Так, задній ряд сидінь вам зараз покажу. Ось так. При потребі вони відкриваються, коли не потрібні, тоді маємо об'ємний багажник. Є фаркоп і парктроніки.
Свіженький Ford S-Max шістнадцятого року, сімнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Максимальна комплектація, так, двигун двісті десять кінських сил, бітурбо, сто п'ятдесят чотири кіловати. Це у нас сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Так, сподіваюсь, тут вам видно будуть контакти. Комплектація Титаніум, авто в рідній фарбі. І бачу підігрів лобового. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, чотири склопідйомники. Так, комплектація хороша. Мультикермо, дисплей, підігріви сидінь. Так, я так розумію, це і охолодження <clears throat> сидінь. Це для шкіряних сидінь дуже важливо. Так, ну стан бачите, як нове авто. Так, є парктроніки. За деталями вже до власника. Зафіра, десятий рік, сім чотириста п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизель на автоматичній коробці передач. двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг. Контакти бачите? Чотири склопідйомники, мультикермо. Так виглядає автоматична коробка. Так, Зафіра у нас, звичайно, семимісне авто. Рено Сценік, шостий рік, п'ять тисяч ціна. Свіжа, без пробігу по Україні, один і шість бензин ем пі ай на механіці, сто дванадцять кінських сил. двісті десять тисяч пробіг, контакти є. Так, авто зачинене, дякую. Чотири склопідйомники. Так виглядає салон світлий. Так, є панорама. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль і фаркоп. Peugeot п'ять тисяч вісім, одинадцятий рік, вісім сімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель на механіці, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Так, сподіваюсь, вам контакти видно. Шестиступенева механіка, є клімат. Так виглядає.
Парктроніки. Opel Zafira, вісім тисяч ціна на старті, одинадцятий рік, один і сім дизель на механіці, свіже авто, хороша комплектація, сто шістдесят три тисячі пробіг. Є контакт, так, от двигун сто двадцять п'ять кінських сил. Так, склопідйомники є передні, мультикермо, шестиступенева механіка. Ну, є. Парктроніки є. Renault Grand Scenic, дванадцятий рік, вісім дев'ятсот ціна, один і шість дизель на механіці, максимальна комплектація сто тридцять кінських сил, сто сімдесят вісім тисяч пробіг. Так, контакти є. Так, комбінований салон. Шкір-, шкіряний, перепрошую. Погано мені видно. Сподіваюсь, вам краще. Фаркоп і парктроніки. Mazda п'ять, одинадцятий рік, сім дев'ятсот ціна, один і шість дизель на механіці, сто вісімдесят тисяч пробіг. Є контакти. Так, тут вже дверка відкрита, можна подивитися. Так, сонечко нам сьогодні гріє, але машини складніше знімати при такому сонці. Чотири склопідйомники. Стан сидіння показую вам. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Є клімат-контроль. Друзі, знайшли гібридний C-Max. п'ятнадцятий рік, дванадцять двісті ціна. Так, два і нуль бензин електро, на автоматичній коробці передач, сто вісімдесят кінських сил. Контакти бачите, сто сімдесят тисяч пробіг. Так, власникам не будемо заважати, покажу по колу. Всі деталі уточнюйте. Так, є парктроніки. Так, має бути хороша комплектація. Volkswagen Caddy, сімнадцятий рік, тринадцять вісімсот ціна, двохлітровий дизель на механічній коробці передач, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Бачите контакти. Так, тут ще буде зимова резина до машини, бачу. Так, склопідйомники є, мультикермо. Бачите, кондиціонер, п'ятиступенева механіка. Так, зараз буду показувати. Це у нас пасажир.
Так виглядає. Volkswagen Touran, сьомий рік, сім п'ятсот ціна, два нуль дизель, на механіці сто сімдесят кінських сил. Так, контакти має бути вам видно, триста п'ятнадцять тисяч пробіг. Так, є люк, шестиступенева механіка. Є. Так, є фаркоп і парктроніки. Знайшли такий Citroen C чотири Picasso на хорошій комплектації. Так, тут у нас восьмий рік, сім тисяч ціна, два нуль дизель на автоматичній коробці передач. двісті сімдесят тисяч пробіг. Тут є контакти. Так, шкіряний салон, мультикермо, чотири склопідйомники. Так, є підігріви сидінь. Бачите, авто семимісне. Вже попередньо переглянула. Не знаю, чи вам буде видно. Парктроніки є. Opel Zafira, десятий рік, сім п'ятсот ціна, комплектація Cosmo, один і сім дизель, механіка, є сертифікат, двісті десять тисяч пробіг. Комбінований салон, мультикермо. Хоч подивлюся з тої сторони, так, щоб вам було видно. Так, є в нас тут Renault Scenic п'ять тисяч восьмий Peugeot. Сценік у нас дванадцятого року, шість сімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель на механіці, сто сімдесят дві тисячі пробіг. Бачите, тут контакти.
На віддачу буде шість п'ятсот.
шість п'ятсот на віддачу. Власник підказує.
Машина технічно ідеальна.
Показує. Технічно в справному стані. За деталями вже просто ідеально, каже власник.
Ідеальна, просто ідеальна.
Все за деталями вже
Має косметичні підкра... Має косметичні підкраси, а технічно ідеальна.
має косметичні підкраси, технічно в ідеальному стані. Тому дзвоніть до власника, вже уточнюйте всі деталі, є парктроніки. Так, тут у нас Peugeot п'ять тисяч вісім.
дванадцятий-тринадцятий рік, сім тисяч вісімсот ціна, один і шість двигун, двісті тридцять шість тисяч пробіг, контакти тут. Так, показує мені, як вона виглядає в салоні. Є клімат-контроль, шестиступенева механіка. Панорамний дах. Показую. Є. Парктроніки. Маємо два п'ять тисяч восьмий Peugeot. Це у нас дванадцятого року, десять шістсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто шістдесят тисяч пробіг, контакти є. Так, показую, так він виглядає в салоні. Клімат є. Так, семимісне авто. Є парктроніки. Цей так само семимісний з парктроніками. Десятий рік. вісім чотириста п'ятдесят ціна, один і шість дизель на механіці, сто дев'яносто дві тисячі пробіг. Так виглядає.